На прямому ефірі. Сьогодні в нас уже середа. І знаєте, доза мотивації яка? Сьогодні вже третій день, як проходить мій марафон, який я проводила от аналогічний минулого літа. Цього літа знову проводжу бізнес-прорив літо 2.0. І знаєте, він кардинально відрізняється від попереднього, як і завданням, так і складністю однозначно. Минулого року я проводила марафон виключно по контенту. Я давала контент-план і щоденні були завдання, які треба було виконати. Ніхто не вибував, всі потихеньку знімали відеоролики, хтось там писав, можливо, якісь там пости, ну і так далі. Що відбувається цього року? Цього року завдання складніші набагато, марафон на вильот, відповідно. Ну і в зв'язку з тим, що ми всі, правда, знаходимося в складних життєвих таких обставинах, то без світла, то без інтернету, то вилітають мої учасники марафону не щодня, а будуть один раз на тиждень. Тобто тиждень пройде, і якщо хтось не виконав якесь домашнє завдання, він просто вибуває. Значить, людина не зацікавлена в тому, щоб зростати, не зацікавлена в тому, щоб будувати команди через соціальні мережі, значить, відповідно, я не зацікавлена працювати з цією людиною. І що зараз спостерігається? Зараз, ну, класно, третій день, третє завдання. Завдання приходять вчасно, ну і дивлюся, як виконують учасники домашнє завдання. Перший день, відповідно, це таке, знаєте, розкачка, та й взагалі перший тиждень це розкачка, у нас вже другий тиждень буде починатися прямо з практики. Практика спочатку це буде зі знайомими людьми, а далі практика буде з незнайомими людьми. Тобто, знаєте, тут буде дуже-дуже такі цікаві моменти, боротьба зі страхами, виходу із зони комфорту. А перший тиждень розкачка. Відповідно, перше завдання першого дня у нас було не просто поставити цілі, а поставити конкретні цілі, дати нашому мозку зрозуміти, чому він повинен виконувати завдання впродовж найближчих 3 тижні, тому що наш мозок, він, знаєте, він такий, він не хоче напружуватися, якщо йому це не потрібно, якщо в нього немає розуміння, для чого взагалі оце все відбувається. Ну і йому треба просто пояснити, що візьми себе в руки, будь ласочка, найближчих 3 тижні ми з тобою будемо трішки напружуватися, ми з тобою будемо працювати. І ставимо ціль, не треба ставити там на рік вперед, на десятиліття вперед, просто на найближчих 3 тижні, що я хочу для себе впродовж цих 3 тижнів для себе взяти. Ну і все, і тоді починаємо рухатися.
Вчора було завдання. Вчора було завдання дуже, знову ж таки, цікаве, і я знаю точно, що вже кілька людей такі думають, блін, на що я вже взявся, на що воно мені треба. Знаєте, люди, коли приходять в MLM бізнес, вони дуже хочуть все швидко. Вони хочуть швидко, щоб в них так команда виросла, щоб нічого не робити, щоб, ну, взагалі, щоб отако по щелчку пальця і все в них виходило. Вчорашнє завдання було, знову ж таки, цікаве, тому що треба було проаналізувати не ринок MLM підприємців, це так, як я зазвичай розповідаю на тренінгах, а треба було проаналізувати роботу взагалі, що саме роблять, які звички у світових таких відомих світових підприємців, ну, типу Дональда Трампа, Ілона Маска, там, або не тільки світових підприємців, або, там, наприклад, спортсменів, які досягають там неймовірних висот і результатів. Треба було проаналізувати, просто проаналізувати, що вони такого робили, щоб досягнути успіху, щоб вийти на той рівень, який в них є на сьогоднішній день. Ну і так далі. І з кожного взяти от шматочок, зрозуміти, що саме ця людина, тобто рецепт успіху. Для чого? Для того, по-перше, для чого це робиться? Для чого взагалі готуватися, для чого писати прізвище? Ну, почитав і почитав. А тут ще треба записати, тут ще треба сказати, що конкретно ця людина, який у неї рецепт успіху. І це займає час, і це ж треба готуватися. І от один із моментів, в тому, що MLM підприємці, вони думають, що все повинно впасти з неба. І знання, і як проводити зустріч, і як проводити презентацію, і як проводити прямий ефір. От воно десь повинно взятися і все. Ой, мене навчать. А не думають про те, що треба, щоб не вас навчили, а щоб ви самі навчилися. І поняття навчання повинно бути невід'ємною частиною вашого життя. Всі успішні люди, вони постійно чомусь навчаються, однозначно. От так само і ви. До кожної зустрічі, до кожного прямого ефіру, до кожної презентації треба готуватися. От так само і це завдання. Його треба було пропрацювати, підготувати, написати, які відомі люди, який їхній рецепт успіху. Далі це не все так просто. Зрозуміти, що з цього можна взяти собі. Ну, наприклад, щось ви десь не допрацьовуєте, можливо, якась дисципліна у вас хромає, а можливо, ви там любите полінитися, не завжди доводите діло до кінця, беретеся за всі справи одночасно і по чуть-чуть витрачаєте енергії будь-де, а не спрямовуєте їх в одну сторону. Тобто тут треба для себе зрозуміти, що роблять вони, і взяти щось собі як інструмент. Ну і далі конкретно треба виявити, а що я готовий робити прямо сьогодні. З чого я готовий почати прямо сьогодні, які звички, можливо, я буду втілювати, які я буду до себе заводити, яку нову звичку. От оце для цього і робиться. Не хочеться готуватися, не хочеться читати. Тоді питання і до вас. Якщо ви, наприклад, не виконуєте завдання, то тоді і питання до вас. Скоріш за все, якщо ви не хочете, то у вас того й немає. Якщо ви не хочете доводити справу до кінця, якщо ви там, загорілися, хочу в марафон, хочу в марафон, приходите, а тут такі, опа, а тут треба працювати. Ну, тоді й питання до вас, а чому тоді в бізнесі не виходить? А чому тоді команда не росте? Можливо, ви ось так само загораєте, загораєте, о, зараз в LiveGood гори буду скручувати, тут, та, тут все, я прийшов, тут зараз все піде як по маслу. А потім не хочете робити, бо це ж треба сидіти, відвідувати прямі ефіри, треба слухати уважно, треба запам'ятовувати, а ще краще ставати спікерами, а ще краще починати говорити, розповідати, проводити зустрічі, хоча б спочатку на якомусь елементарному рівні, так, по чуть-чуть, потрошечки, маленькими кроками. А людина спочатку загорілась і так швидко, як загорілась, і здулась. От тому такі качелі відбуваються в житті. Я вам всім бажаю, всім бажаю впевненості в собі, по-перше, обов'язково. Обов'язково йдіть до кінця, не здавайтеся, ставте собі цілі і обов'язково їх досягайте. Це я тільки вам розказала про 2 дні, тому що сьогодні третій, буквально через півтори годинки прийде для моїх учасників нове завдання, тому я не буду озвучувати, що там буде, вже вони побачать, і вже можна буде завтра з вами на цю тему також поговорити. Щодо того, скільки учасників групи, я сама була дуже приємно здивована. Я взагалі планувала групу, 10, можливо, 15 максимум чоловік. На сьогоднішній день нас 20 і навіть 22, тому що я не планувала вже брати, але дуже попросилися, і я не змогла відмовити. Думаю, окей, слава Богу, все одно відсіється, все одно відсіється, так що і я це розумію, 50% однозначно відпаде, тому що люди не доводять свої справи до кінця, люди не дотримують свого слова. А якщо відбудеться, що всі дійдуть до кінця, круто, це буде неймовірна група, яка точно буде всім діамантами. До речі, всі учасники, це абсолютно всі із із компанії LiveGood. Мені це дуже-дуже приємно. Ми на одному, знаєте, такому енергетичному рівні, ми всі рухаємося за одинаковими цілями. Значить, якщо всі доходять до кінця, значить бути всім діамантами. Сьогодні прощаюся, дякую, що ви зі мною. Рухаємося далі, відповідно. Завтра знову о 10-й поговоримо, який у нас сьогодні був день, як мої учасники здають завдання. До речі, я ділюсь в інстаграмі в сторіс учасниками, їхніми публікаціями. Дуже прошу підтримувати, заходити, лайкати, коментувати. А якщо дивитися в Фейсбуці, то в Фейсбуці я роблю репост у себе на сторіночку. Тому так само заходьте, коментуйте, підтримуйте їх, тому що це завжди дуже-дуже приємно і важливо. Їм дуже страшно, але дуже хочеться навчитися круто, легко, просто будувати команди в соціальних мережах. Все, прощаюся з вами, до нових зустрічей.